Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Франція в 1920-30-х роках. Франція більше від інших великих держав постраждала від Першої світової війни та її наслідків, тому що на її території велися кровопролитні бойові дії. Революція в Росії і прихід до влади більшовиків позбавили Францію значної частки її капіталовкладень. З країни-кредитора Франція перетворилася на країну-боржника. З іншого боку, підсумки війни стимулювали подальший розвиток економіки країни. За Версальським мирним договором 1919 року було відновлено суверенітет Франції над Ельзасом і Лотарінгією, багатими на залізну руду і вугілля. Франція одержала у власність вугільні копальні Саарського басейна, право на 52% німецьких репарацій. Французька колоніальна імперія істотно розширилася за рахунок частини німецьких колоній, отриманих Францією безпосередньо чи у формі мандатів Ліги націй. У Франції відбувалася концентрація виробництва і капіталу, з'явилися трести і концерни. Найвпливовішою промисловою групою Франції став Коміте де Форж – комітет важкої промисловості, що контролював усю металургійну промисловість. Зовнішньополітичні зусилля Франції після поразки Німеччини, її основного конкурента, були спрямовані на встановлення гегемонії на європейському континенті. Під егідою Франції утворилася Мала Антанта у складі Чехословаччини, Румунії та Королівства сербів, хорватів і словенців, інакше Югославії. Значний вплив мала Франція на Польщу, з якою у 1921 році був укладений воєнний союз. З листопада 1917 року уряд Франції очолював лідер партії радикалів Жорж Клемансо. Діяльність кабінету Клемансо в післявоєнний час розгорталася в обстановці небувалого патріотичного піднесення. День перемир'я з Німеччиною 11 листопада 1918 року був оголошений національним святом. До інвалідів війни і колишніх фронтовиків ставились з підкресленою повагою. Їм призначили особливі пенсії, які виплачували за рахунок репарацій з переможеної Німеччини. Переведення економіки на мирні рейки відбувалося болісно, зменшувалась кількість робочих місць, знижувалася заробітна плата. На цьому тлі посилився робітничий рух. Вимоги робітників мали економічний характер.
За цих умов уряд Клемансо встановив вісьмигодинний робочий день на фабриках і заводах, дав дозвіл на укладення колективних договорів. Зарплата зросла на 20-25%. Селянам надавали вигідні кредити, у країні встановили прогресивний податок на прибуток. Однак страйковий рух у країні продовжував тривати. Саме у цей час зріс вплив Французької соціалістичної партії ФСП, що закликала до проведення соціально значущих реформ. Кількість членів соціалістичної партії лише за 2 роки з 1918 по 1920 зросла більш ніж як у 5 разів. Інший шлях обрали ліві соціалісти. У грудні 1920 року вони вийшли зі складу соціалістичної партії і створили Французьку комуністичну партію ФКП. Її створення було пов'язано з Комінтерном, який спрямував її діяльність. У листопаді 1919 року у Франції відбулися перші після війни парламентські вибори. Праві партії створили передвиборне об'єднання, яке називалося «Національний блок», за спиною якого стояв всемогутній Коміте де Форш. До складу цього блоку увійшла й партія радикалів. Виборча програма Національного блоку включала в себе вимоги забезпечення соціального і релігійного миру, політичної стабільності в суспільстві і захисту республіканського ладу. Більшість виборців проголосувала за програму Національного блоку. Новий уряд Франції, який одержав назву «Національний», спочатку очолив Жорж Клемансо, а з січня 1920 року його замінив колишній соціаліст Олександр Мільєран. У центрі уваги діяльності Національного блоку була відбудова економіки, подолання соціально-економічної кризи. Для встановлення режиму економії кабінет Мільєрана припинив дію закону про вісьмигодинний робочий день, посилив податковий прес, заморозив підвищення заробітної плати. Із січня 1922 року національний уряд очолив Раймон Пуанкаре. Пуанкаре головну увагу зосередив на подальшому послабленні Німеччині, споконвічного супротивника Франції. У січні 1923 року, як ви вже знаєте, Франція спільно з Бельгією окупувала індустріальне серце Німеччини – Рурську область. У травні 1924 року у Франції відбулися чергові парламентські вибори, на яких більшість голосів отримав так званий «лівий блок». Лівий блок або картель лівих являв собою об'єднання радикалів і соціалістів.
Зазнавши поразки на виборах, уряд Пуанкаре пішов у відставку. До влади прийшов уряд, який очолив лідер радикалів Еріо. Уряд лівого блоку на чолі з Еріо оголосив політичну амністію. Значну частину залізничників, звільнених за участь у страйку з 1920 року, відновили на роботі. Було асигновано 300 мільйонів франків на потреби житлового будівництва. З Рурської області евакуювалися французькі війська. На цьому внутрішньополітичному тлі Франція розв'язала колоніальні війни в Сирії і Марокко, що значно підвищило непрямі податки з населення. Соціалісти виражали невдоволення політикою уряду. За цих обставин до влади повернувся Пуанкаре, який сформував уряд національної єдності, який правив Францією з 1926 по 1929 роки, що спирався на широкий спектр політичних партій від радикалів до правих. Парламент надавав новому уряду фактично необмежені повноваження для проведення фінансової реформи. Пуанкаре здійснив план стабілізації фінансів. Були значно підвищені непрямі податки, а також тарифи на залізницях і водяних шляхах. Уряд скоротив платню державним службовцям і пенсії інвалідам війни. У грудні 1926 року провели девальвацію франка. За темпами промислового розвитку в роки стабілізації з 24 по 29 роки Франція випереджала Німеччину і Велику Британію і поступалася лише США. Восени 1930 року, дещо пізніше, ніж і в інших західних країнах, у Франції розпочалася затяжна економічна криза, що тривала аж до 1935 року включно, тобто значно довше, ніж в США, Великій Британії і Німеччині. За роки кризи продукція французької машинобудівної промисловості скоротилася на 69% порівняно з 1929 роком. Виплавка чавуну і сталі майже на 50%. Зменшилося виробництво автомобілів, кольорових металів, текстилю. Зовнішня політика за роки кризи зменшилася більше ніж удвічі, зовнішня торгівля. Імпорт і експорт скоротився на 65% від рівня 1930 року. Від кризи сильно постраждало селянство. Внаслідок несплати боргів, податків і орендної плати масового характеру набув продаж майна з селянами.
Вихід зі складного становища французький уряд шукав на шляху реформування економіки, використовуючи теорію англійського економіста Джона Кейса. Прихильників державного управління називали дирижистами від французького слова «дириже», тобто управляти, керувати. Теорія англійського економіста Кейса або кейнсіанство – один із провідних напрямків сучасної економічної теорії, сутність якої – це державне регулювання економіки. За Джоном Кейсом, капіталізм може існувати лише за активного втручання держави в розвиток соціально-економічних процесів, суттєвого розширення функцій держави. Державне регулювання у Франції здійснювалось у межах ринкової економіки за дотримання принципу приватної власності і торкалося здебільшого державного сектору. Це державне регулювання допомогло уникнути економічної і соціальної кризи, реформувати класичний капіталізм і надати існуючій економічній системі соціальної спрямованості. Під час першого періоду кризи у Франції при владі перебували уряди, представлені правими партіями. Так тривало до травня 1932 року. Серед правлячих кіл Франції поширювалися ідеї обмеження демократії та встановлення сильної влади. Ще далі пішли французькі правоекстремистські організації, які пропонували встановити відкриту диктатуру. Найстарішою з них була Ліга французької дії, заснована письменником і журналістом Морасом ще в 1889 році. Разом зі своєю філією, яка називалась «Королівські молодчики», вона не приховувала своїх цілей – відновити монархію. У 1927 році, спираючись на підтримку промисловців, приватних магнатів і правих парламентарів, відставний полковник де Ла Рок організував лігу під назвою «Вогненні хрести» або «Бойові хрести», що спочатку складалася лише з військових, нагороджених у роки війни медаллю «Бойовий хрест», виступаючи з більш поміркованих позицій з туманним гаслом «Нехай усе зміниться». Вогненні хрести вміло грали на націоналістичних і патріотичних почуттях французів. Численність ліги на 1934 рік становила 150 тисяч осіб. Вона володіла власними збройними загонами, системою зв'язку і навіть літаками. Антипарламентську і антиреспубліканську діяльність розгорнула фашистська організація під назвою «Французька солідарність», що фінансувалася з Рима і Берліна. Вона виникла в 1930-ті роки.
В умовах економічної кризи відбувалася консолідація французьких фашистів. Приводом для відкритого виступу проти парламенту і уряду став скандал у зв'язку з відкриттям шахрайства якогось афериста Стависького, який від імені муніципального банку Байонни випустив фальшиві облігації. 6 лютого 1934 року близько 40 тисяч колишніх фронтовиків і активістів з різних військових і фашистських ліг вийшли на вулиці Парижа і спробували захопити будинок французького парламенту. Однак спроба державного перевороту не мала успіху. На допомогу поліції прийшли рядові парижани. Події в лютому показали, що у Франції було кому захищати ідеали свободи і демократії. У столиці під антифашистськими гаслами відбувалися масові демонстрації. 12-13 лютого 1934 року по всій країні прокотився загальний політичний страйк, у якому взяли участь понад 4,5 мільйони осіб. Уперше в демонстраціях і страйках разом брали участь соціалісти, комуністи, радикали, члени профспілок, інтелігенція, представники масових демократичних організацій і навіть безпартійні. Найважливішим наслідком лютневих подій 1934 року стало створення Народного фронту. Це таке об'єднання всіх демократичних сил країни. У липні 1934 року Соціалістична партія, очолювана Леоном Блюмом, підписала з Комуністичною партією, а лідером був Торес, пакт про єдність дій проти фашизму. У 1935 році до пакту долучилися радикали на чолі з Даладьє, якого підтримували дрібні і середні підприємці, частина робітників і інтелігенція. На січень 1936 року була вироблена вже програма Народного фронту, яка включала в собі основні політичні вимоги: викоренення фашизму, розпуск фашистських організацій, чистка в армії, підтримка антигітлерівської зовнішньої політики, створення системи колективної безпеки, демократизація освіти, скасування законів, спрямованих проти свободи друку. Основні соціально-економічні вимоги Народного фронту: націоналізація французького банку, націоналізація військової промисловості, реформа оподаткування, скорочення робочого тижня до 40 годин, створення Національної фундації безробіття, збільшення робочих місць, широка організація громадських робіт, регулювання закупівельних цін на сільськогосподарську продукцію на користь виробників, підтримка селянських кооперативних товариств.
Народний фронт виступив з цією програмою на парламентських виборах у травні 1936 року і здобув блискучу перемогу. Йому віддали свої голоси 57% виборців. Соціалісти одержали 149 мандатів, радикали – 109 мандатів, комуністи – 72 мандати. Уряд Народного фронту сформував соціаліст Леон Блюм. Комуністи не стали членами уряду, але заявили про його підтримку в парламенті. Прихід до влади уряду Народного фронту ознаменувався новою хвилею страйків. У травні-червні 1936 року страйкували близько 2 мільйонів осіб. У страйках і виступах брали участь в минулому зовсім пасивні верстви суспільства, такі як службовці, персонал кафе, ресторанів, готелів, універмагів, ательє тощо. Страйкуючі вимагали підвищення зарплати, впровадження оплачуваних відпусток і визнання профспілок. Новий уряд був змушений розпочати свою діяльність з улагоджування найбільшого в історії Франції трудового конфлікту. 7 червня було укладено угоду між Загальною конфедерацією праці і Загальною конфедерацією підприємців. За цією угодою страйк припинявся, заробітна плата підвищувалася, підприємці зобов'язувалися укласти колективний договір з профспілками. Законодавчо був встановлений 40-годинний робочий тиждень, впроваджувалися оплачувані відпустки. Згодом ухвалили закони про великі кредити на громадські роботи, що дозволило зменшити безробіття, про соціальне страхування. Службовці одержали надбавку до заробітної плати і до пенсії. Дрібні підприємці одержали кредити. Проти фашистів був спрямований закон про розпуск військових ліг, проти монополій – закон про часткову націоналізацію воєнної промисловості і встановлення державного контролю над французьким банком. Загалом уряд Народного фронту прийняв 133 закони. Однак у лютому 1937 року Блюм оголосив, що з березня настала пауза у проведенні реформ. Представники великого капіталу чинили опір реформам уряду, бо бачили в них вияв небезпеки червоної загрози. При цьому провину переклали на робітників, які нібито не хочуть працювати і люблять страйкувати, а також на Народний фронт, який не вміє управляти. Фашистські елементи розгорнули кампанію наклепів і терору. З березня 1937 року розпочалися відкриті збройні напади на ремісничі мітинги.
Зростання цін і інфляція, саботаж реформ різко погіршили економічне становище країни. Виникло масове розчарування в Народному фронті. Ця обставина ще більше ускладнювала відносини між партіями, які входили до складу Народного фронту. Різко загострилися всередині Народного фронту і суперечності з питань зовнішньої політики. Зростаюча загроза з боку нацистської Німеччини змушувала Францію інтенсивно шукати союзників на міжнародній арені. Комуністи головні надії покладали на СРСР. Соціалісти і радикали на стратегічного союзника бажали бачити Велику Британію. В умовах протиріч Блюм у червні 1937 року подав у відставку. Розпочалася швидка зміна кабінетів міністрів. У квітні 1938 році уряд очолив Едуард Даладьє. Діяльність Народного фронту сприяла формуванню у Франції громадського суспільства і правової держави. З розпадом Народного фронту в політичному житті країни в переддень Другої світової війни відбулося зрушення вправо. А я дякую, що слухали мене уважно.